Сьогодні у програмі ви почуєте історію Степана Лисика із села Нові Червища Камінь-Каширського району, що на Волині. Пастор, волонтер та капелан – все те, чим нині живе чоловік. В час повномасштабної війни найбільше, що вражає священнослужителя, це єдність українського народу, зокрема сільських громад його району. Степан разом з небайдужими людьми досі здійснює поїздки на схід України, підтримуючи як матеріально, так і духовно військовослужбовців та цивільних. На момент вторгнення Росії в Україну чоловік знаходився на одній з християнських зустрічей. Дізнавшись про початок війни, відразу вирушив додому до сім'ї.
Коли я приїхав додому, то побачив, що деякі із моїх рідних дуже сильно переживали. Почалась війна, де в кого були діти, дорослі, дочки особливо, батьки переживали. І ми зустрілися в мого тестя, він був пресвітером церкви в селі Тоболи 18 років. І ми поспілкувалися, декілька сімей моєї дружини. Ми прийняли рішення на наступний день взяти піст. Ми всі постилися, і на другий день вечором ми з'їхали знову до тестя, разом помолилися, і після цього прийшов мир в ті серця, які дуже сильно боялися, і всі ми прийняли рішення залишатися в Україні.
Степане, нині ви виконуючий обов'язків пастора Української церкви християн віри Євангельської у селі Нові Червища Камінь-Каширського району. І саме з початком повномасштабної війни ви стали капеланом, тобто військовим священником. Розкажіть для нас і наших глядачів, як ви потрапили до лав волонтерів, а потім і до лав капеланів. З чого все почалося?
Ну, почалося все з того, що одного разу я з дружиною приїхали додому з зібрання, з церкви, і я для своєї дружини сказав, що потрібно щось робити. Чому я так сказав? Тому що ми бачили або чули те, що відбувалося в Бучі, в Ірпені. В мене один із найкращих друзів, з яким я багато років товаришував, проживає в Ірпені. Він сам теж з Камінь-Каширська міста. І я до нього телефонував, цікавився, яка там ситуація. І коли ми прийшли з церкви, я сказав для своєї дружини, потрібно щось робити. Я, як християнин, переживав, Що я повинен робити в період війни в Україні, і тому я молився, щоб Бог дав напрямок. І одного разу зранку я молився і казав: Боже, в мене є техніка, яку я можу послужити, або людей вивезти, евакуювати, або продукти завести. І так сталося, що через 20 хвилин після молитви мені позвонили мої знайомі і сказали, що є вантаж, гуманітарний вантаж, який потрібно завести з Волині в Дніпропетровську область. Я позвонив до Ромчика, і він згодився поїхати зі мною. Це було місто Жовті Води, де церква нашого об'єднання християн віри Євангельської приймала дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І тому ми завезли на базу цієї церкви допомогу цю волонтерську. Жовті Води, це наші брати і сестри прийняли допомогу. О, далі будуть рухати десь. А зараз беремо тут сімеєчку таку,
Далі сімеєчка дружна тут.
Да.
Маму і діток.
Там дітками засіяно.
Ромчик, де ти там є?
Рома, Рома.
Так, все, з Богом будемо. Слідуюча наша поїздка була в місто Дніпро. Там також був центр, де приймали внутрішньо переміщених осіб. Ми також завезли продукти в основному, каремати, спальники, матраци, такі всі речі. І вже третя наша поїздка – це була поїздка в Лисичанськ. Там я зустрів своїх старих друзів, це був Саша Ружило і Микола Шеремет. Ми разом навчалися в місії «Голос Надії» у 2003 році. Луганську область я знав всі міста, тому що працював місіонером в Луганській області. І так сталося, що ми поїхали в Лисичанськ, хоча планували бути в Гуляйполі, але Бог повів в Лисичанськ. І потім за Лисичанськ ще 35 кілометрів, це було село Новотошківка, там були дуже сильні бої. Це була наша така перша далека поїздка на схід.
Чи було страшно вам от на початках здійснювати такі волонтерські поїздки? Адже волонтери, вони також піддаються обстрілам.
Коли ми поїхали в Сєвєродонецьк з Лисичанська, вірніше в Новотошківку, їдучи до Новотошківки, справа були російські позиції, а зліва українські позиції. І ми їхали між двома, як кажуть, вогнями. І перший раз, коли я заїхав в Новотошківку, я не розумів, куди я потрапив. Тому, скажу так, не було страху.
Витягують плиту, під якою є варіант, що є загинула людина.
Ми приїхали, ми вивезли звідти людей в Лисичанськ, десь біля 17 осіб.
І коли ми вигружали, скажу таким словом, поранених людей в госпіталі, був дуже сильний приліт, дуже сильний приліт біля лікарні. І нам потрібно було їхати наступний раз в Новотошківку евакуйовувати людей. То вони просили, коли ми виїжджали перший раз, то люди просто вийшли до буса і зупиняли, і просили просто: приїдьте, заберіть нас.
Забираємо сім'ю.
І ми з Ромою, з товаришем радили, що робити.
От іде дим.
І, якщо чесно, то було не просто страх.
Димить.
Мені здається, що сучасне слово є таке адреналін, мені здається, просто зашкалювало.
Зашкалював.
Це було щось, ну, чого не можна пояснити словами. Моя дружина, коли я виходив на зв'язок, питала, де ти є. Я їй говорив, що я розвожу продукти по точках, бо мусимо розвести. Я мусив це сказати, що вона не переживала, не переймалась. Хоча ми і справді розвозили продукти. А для брата я позвонив, для молодшого брата, сказав: Валера, ми виїхали із Лисичанська на Новотошківку, і я йому сказав, що ти знав, де ми знаходимося. Я дуже сильно переживаю, якщо чесно, і я розумів, що може статися.
Ви розуміли, що можете і не повернутися.
Так.
Витягнули з підвала жінку, дяка Богові, сталися живі.
Я честно скажу, с жизнью прощалась. Так засыпала меня, думаю, ну все. Вот это тут и все.
Коли ми другий раз поїхали вивозити людей, там вночі з гелікоптера були дуже сильні обстріли, там будинки горіли. Бус від вібрації, від приходів і виходів, просто бус вібрував, тому що в повітрі була така вібрація від бойових дій. І, чесно кажучи, коли я другий раз їхав, я по-справжньому боявся. Ну, але я все ж таки думаю, що це страх, здоровий страх. Ну, напевно, так.
Природній, напевно, навіть страх самозбереження.
Так.
І от ми з вами підходимо вже до того моменту, що від допомоги цивільним людям Сходу України ви почали активно допомагати військовим. Як теж розпочалася ця діяльність? Чому саме такий напрямок обрали і сьогодні активно ним займаєтесь?
Чому саме до військових? Тому що з нашої місцевості, де ми живемо, 4 села є такі, ми завжди дружимо, ці 4 села. І з нашої місцевості ми порахували 85 військовослужбовців служили. І тому ми зрозуміли, що ми повинні переживати за своїх людей. Ми повинні Ми повинні дати їм розуміння, що вони не самі там, на передовій. Ми повинні їх підтримати якось. І тому ми почали акцентувати більше на допомогу для військових. Коли ми приїжджали до військових, ми перш цікавилися їхніми потребами. Я розумію, що будь-який волонтер, везучи допомогу, чи то для цивільних, чи для військових, повинен знати, куди він везе, повинен знати потреби тих людей, чи то цивільних, чи то військових. І тому ми завжди телефонували до наших військових, знавали їхні потреби. Це було в основному продукти, це був одяг, це були засоби гігієни. Ми дещо з Польщі привозили, тому що поляки дуже сильно включилися в допомогу для українців. Дещо організовували на місцевому рівні, наші люди дуже підключилися. І тому, ну так, на що ми акцентували? Є волонтери, капелани, які працюють більше з старшим складом, з командирами, з офіцерами. Ми акцентували на те, щоб дозвонитися до кожного свого військового і до кожного свого військового завести допомогу.
Українська церква християн віри Євангельської з села Тоболи від моменту повномасштабної війни в Україні також активно розпочала волонтерську діяльність для цивільних та українських військових, яку і донині продовжує. Християни цієї євангельської громади невпинно працюють своїми руками, виготовляючи продукцію на лінію фронту. Саме церква села Нові Червища є дочірньою Тоболівської. Окрім цього, волонтерську діяльність Степана Лисика та його команди підтримують односельчани незалежно від віросповідання. Все це, на думку пастора-капелана, прояв великої любові до свого народу. Степане, розуміємо, що дуже багато потрібно фінансів для того, щоб здійснювати ці волонтерські поїздки до військових і цивільних. Звідки ви берете кошти? Адже кожного місяця потрібно долати чималу відстань і, звичайно, мати що дати.
Дивіться, що я розумію в житті. З самого початку, як я повірив в Ісуса Христа в 1995 році, навернувся по-справжньому, пережив народження згори, знаю, що таке бути дитиною Божою. І з самого початку я зрозумів, що в Бога фінансів достатньо для кожної його справи. В Бога не вистачає людей. І тому, якщо говорити про те, від кого ми залежимо, то я мушу просто подякувати нашим іммігрантам, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Це один із моїх швагрів, Яків Мартинюк, він з 14 року включився в допомогу для цивільних і військових, які були пов'язані з війною. Ще один швагро в Америці і їхнє оточення. Вони дуже сильно нам допомагали.
Я мушу подякувати нашим підприємцям, які в наших селах. Це особливі люди, які розуміють, що потрібно робити бізнес, але разом з тим вони розуміють, що вони можуть частинку якусь своїх зусиль вкласти в волонтерство, а волонтерство для підтримки військових. Я мушу подякувати своїм друзям, яких я раніше возив в Німеччину, коли я займався перевезеннями. Ми десь пересікалися просто в містах, в тому чи в іншому місті. І вони казали, чим ти займаєшся, питали. Я їм говорив, вони просто, дехто став систематично нас підтримувати, дехто одноразову допомогу давав. Тому я дуже дякую цим моїм друзям. І, звичайно, що я мушу подякувати, і навіть з радістю, не просто мушу, своїм односельчанам, навколишнім селам. Це Нові Червища, Старі Червища, Тоболи, Рудка Червинська. Наші чотири села дуже сильно об'єдналися. Саме головне, що не було якихось міжрелігійних отаких Так, це все стерлося, і тому всі об'єдналися кругом цієї потреби.
стичок.
І мені особливо приємно, що люди нам довіряють. Для того, щоб підтвердити те, що люди нам довіряють, то я просто деталь одну або останній приклад. Нам потрібно було для військовослужбовців купити двигун на зломану машину. І 10:30 вечора я скинув в групи наші в Viber, наші сільські групи, що є потреба, треба зібрати $1600 для купівлі цього двигуна. І ми знайшли його з хлопцями в Закарпатті. І поки ми їхали до Закарпаття, то була зібрана сума десь 50-52 тисячі. Це практично не пройшло навіть суток. Люди були відкриті, люди скидали, скидали і скидали. Хтось 100, хтось 200, хтось 500, хтось 1000, хтось 2000. І тому я розумію, що волонтерство без людей неможливе. І тому, коли ми говоримо про те, ну, хто ключові ролі грає в волонтерстві, то я для себе розумію, що ключові ролі грає кожен, хто бере участь будь-якими формами. Хтось везе, хтось продукти готує, хтось гроші дає. Це все волонтерство.
Степане, розкажіть про склад своєї команди. Хто найчастіше з вами їздив евакуйовувати людей і хто донині підтримує це служіння?
На початку, як я вже згадував, це був Роман Войчик із міста Камінь-Каширська, який проживає зараз в Ірпіні. Ми з ним звершили перших, напевно, десь біля 5 поїздок.
Їдемо в Покровське, Дніпропетровська область, це вже майже лінія фронту, щоб завести продукти, хліб Випічку, яку приготували наші громадяни.
Далі до нас приєднався Роман Каденчук з Камінь-Каширська, він зараз служить в Збройних силах України. І потім в нас, це було в червні вже, долучився мій швагро Віктор Мартинюк. Він з 2014 року волонтерить, дуже сильно підтримує військових тим, чим може, використовуючи різні механізми, як кажуть, допомоги. Ще до нас, коли була потреба, ми їхали бусом, везли на лаветі машини, а ще бувало, що ми їхали, гнали машини для військових. То ми долучали молодь наших церков, це були молоді брати, які хотіли чимось допомогти, вони включалися в допомогу.
Хочу подякувати всім, хто допоміг в зборі коштів на цю автівку.
Ми хочемо подякувати волонтерам Лесик Степан Іванович, Мартинюк Віктор Митрофанович та іншим причетним, які допомогли в збору коштів на ремонт даного автомобіля.
Вітя Мартинюк із командою виїжджають на схід України, будуть вести, да, з Богом в дорогу, ми проважаємо їх, женуть машину, везуть вірніше. Останнім часом з нами ще долучився один із наших спонсорів. Він постійно з нами зараз їздить також і підтримує, спонсорує.
Крім допомоги матеріальної, яку здійснюють капелани для військових, військовий священник, він також надає духовну допомогу саме для військових. От як ви, як капелан, теж це здійснюєте?
Перші рази, коли ми пропонували для військових помолитися, було щось незвичне. Для нас треба було переступити через щось своє. Для хлопців було незвично, тому що ми пропонували молитися, вони ніколи так просто не чули, як можна молитися своїми словами. Але ми почали молитися. Ми почали молитися кожного разу. І з кожним разом були такі випадки, що вже закінчується наше спілкування, ми від'їжджаємо з якоїсь точки, і хлопці чекають чогось. І вони чекають, щоб ми за них помолилися. Це ж завжди ми ставали в більшості в одне коло. Ми молилися за їхні потреби, деколи називаючи їх по іменах. Ми молилися, щоб Бог їх зберігав, молилися, щоб Бог повернув їх живими. І більшість із них живі. Хоча є, звичайно, в нас вже із цих чотирьох сел шестеро хлопців, які загинули. Але більшість із них живі. І ми постійно молимося, ми роздаємо їм молитовнички.
Бувало такі випадки, що хлопці приносять Біблію, і вони мають Біблію, вони приносять нам Біблію і просять: зачитай щось нам. Я зачитую їм якийсь, як зазвичай, псалом якийсь, ми потім молимось, вони цього чекають, вони цим цінують. І один із прикладів, як ми віримо, що наші молитви діють, це було в Новоукраїнці, Донецька область, коли для двох наших військовослужбовців дали відпустки, і вони мали їхати додому на ранок. Вони планували їхати додому зранку, але їхній командир сказав: хлопці, вам же ж вже дали відпустки з обіду, їдьте додому. І він їх ніби змушував: їдьте додому, не залишайтеся. Вони поїхали додому з вечора, і тієї ночі по тому будинку, де ми було дуже багато разів відвідували, молилися, але по сусідньому будинку був прихід. І, на щастя, цих хлопців вони залишились живими. І найперше, що вони зробили, вони зателефонували нам і сказали, що дякуємо, що ви за нас молитесь. Вони підтвердили те, що наші зусилля молитовні недаремні. І вони своїми устами визнали, що це Бог їх зберіг.
Чому важливо так сьогодні церквам і християнам підтримувати молитовно захисників? Чому це настільки важливо?
Тому що церква повинна розуміти, що Бог має силу берегти життя кожної людини. Саме так ми повинні розуміти, якому Богові ми служимо. Бог має силу в найнебезпечніших ситуаціях берегти життя наших військових. І коли недавно я написав до свого племінника, який також служить, про те, що я написав: Віталік, ми за тебе переживаємо і молимося, він завжди за це дякує. Тобто ми не тільки повинні молитися за військових, ми повинні їм говорити: ми за вас молимося, ми за вас переживаємо. Ми не просто спостерігаємо, чи ви просуваєтесь, чи відходите, ми молимося. Це наша духовна війна. І ми віримо в те, що Бог може зберегти в надскладних ситуаціях життя кожного військового. Тому ми молимося. Один із прикладів мені приходить на думку про те, в нашій церкві є одна сестра, і в неї ще на початку війни два її брати потрапили в полон. Вона кожного разу, коли ми приходили в зібрання, заявляла свою потребу про те, щоб ми молилися за її братів, і ми кожного разу з переживанням молилися. І коли вони повернулися з полону живими, нескаліченими, І психічно здоровими, то ми були дуже вдячні Богові за те, що Він, бачачи нас, чуючи наші молитви, також ми віримо, що наш вклад в їхнє визволення також був. І це наше молитовне життя.
Тримаючи зв'язок із військовими на сході України, ви разом тримаєте зв'язок із їхніми родинами, які знаходяться тут. І також, чи можете, тим і допомагаєте? От яку саме допомогу надаєте таким сім'ям?
Я згадую минулу зиму, коли молодь нашої церкви, церкви християн віри Євангельської України, також молодь з інших деномінацій, бачачи потреби в тому, що чоловіки служили в армії, напередку були, а їхні дружини вдома не мали можливості дров порубати, порізати. Тому хлопці об'єднувалися в компанії, приїжджали додому і різали, рубали дрова. І дружини були приємно здивовані, вони писали в групах, в сільських групах, виражали свою вдячність. І тому це об'єднувало людей. Ми, дивіться, ми не можемо дуже багато допомогти, але ми брали продуктові набори невеличкі, це, можливо, 10-15 кілограм різних продуктів. Ми їхали в сім'ї військовослужбовців, які служили, які служать, які вже звільнилися. Ми приходили з цими продуктовими наборами. Саме головне було завдання не тому, що вони не мають що їсти, але саме головне було завдання і є завдання показати, що ми з ними, показати, що ми, можливо, співчуваємо їх, тому що деколи приїжджали в сім'ї, де вже втратили синів, чоловіків, і це було тяжко насправді спілкуватися з такими людьми. Наше завдання було підтримати їх. Ми разом з вами в ваших переживаннях. Разом з тим, це були бесіди, спілкування, люди відкривалися, люди розказували про деякі сімейні такі потреби, проблеми, переживання. І я, напевно, тоді більше відчув себе, ну, можливо, капеланом, і більше відчув себе душеопікуном, коли ти слухаєш, коли ти не завжди можеш сказати, але ти вислуховуєш людину, вислуховуєш і десь щось можеш сказати в підтримку.
Що ви сьогодні порадите тим людям, чиї рідні, чиї чоловіки, сини на фронті? Як ми можемо їх підтримувати? І як ми можемо не опускати руки і зміст життя тоді, коли, на жаль, втрачаємо своїх найближчих в час війни?
Хто пережив втрату найріднішої людини і вийшов з цього, він може зрозуміти іншу людину, яка проходить цей самий етап в своєму житті. Але що я можу сказати? Я про це роздумував, і я б сказав би так, друзі.
Шановні, найперше тим дружинам, тим діткам, тим матерям, тим рідним, хто втратив своїх найрідніших, найцінніших, кого очікували із передовою, але вони, на жаль, не вернулися. Найперше, я щиро вам співчуваю і відверто кажу, я безсилий допомогти для вас. Але, напевно, вам потрібно думати про те, що є ще рідні люди, які в вас мають потребу. Вам про це потрібно думати. Думайте про ваших сестер і братів, думайте про ваших батьків, думайте про ваших діток. Це буде мотивувати вас до життя. Ще дуже важливо вам пам'ятати, що є люди, які вас люблять. Є люди, які мають потребу у вашій любові, і є люди, які також вас люблять. І, звичайно, потрібно все це розказати для Бога. Тому що коли ми переживаємо моменти потрясінь, коли ми переживаємо якісь труднощі, і коли ми це прямо розказуємо для Бога, так як є, Господи, Ти бачиш моє серце. Я не все розумію, я проходжу долину смертної тіні, мені тяжко, я не можу зрозуміти, я, можливо, не розумію, чому Ти так зробив. Можна навіть так до Бога сказати. Бог може забрати тягар з вашого серця, і Бог може дати силу для життя і зміст у вашому житті. Тому хай Бог допоможе вам.